Жахіття побачила всередині повибивані двері, пошкоджена стеля, плитка. Ну, все просто, як то кажуть, розгардіяж шалений. Вікна, от основне вікна треба міняти.
Жителька села Підбірці Наталя Гетнарович розповідає про наслідки ранкової атаки ворожими шахедами. Уламками пошкодило її будинок. Сама жінка в цей час була на роботі, на чергуванні в лікарні, а от її син на момент атаки був у будинку.
Це було жахіття. Тобто він говорив вже при, здається, другому прильоті. Він говорив: мам, говоріть зі мною, бо летить, просто летить на мене. Другий я вже чула. По телефону я чула, як летить. Ну це реально страшно.
Попри пошкодження будинку, син Наталії травм не отримав.
Він сказав до мене зразу спочатку: зі мною все добре, я живий.
Внаслідок ранкового обстрілу в будинку вибиті вікна та внутрішні двері, пошкоджений дах, також зіпсований ремонт у ванні, який родина завершила.
З ванни, з ванни не лишилося нічого.
Від початку повномасштабного вторгнення родина Гетнаровичів переживає таку ситуацію вдруге. У травні двадцять другого року внаслідок російського обстрілу мешканці цього будинку понад п'ять місяців жили без світла.
Другий ще гірший, ніж попередній. Після першого нам за вікна не компенсували, ми самі це все за свій власний кошт. А за дах нам кинули таку не досить невеличку суму, і тобто вона в мене є на рахунку, але я нічого з нею не можу зробити, тому що мені треба ще докласти. Ми якось зараз позатуляємо ті вікна. Нам пообіцяли, що таке світло нам дадуть, хоча б якісь калорифери, одна кімнатушка, щоб ми змогли якось. Минулий раз у нас п'ять з половиною місяців тут світла не було. Це було жахіття. Тобто ми коли мали генератор, ми старалися генератор. Газу у нас тут нема.
На місце виїжджала комісія з обстеження пошкоджених об'єктів.
В місті працює програма допомоги на відновлення вікон, дверей. Сьогодні ми так само вже відправили туди працівників районної адміністрації, працівників офісу громади в Лисиничі, Підбірці для того, щоб скласти акт обстеження, щоб люди, власники цього будівлі, могли звернутися пізніше до міської ради, в інші державні ж органи для того, щоб отримати допомогу.
Сконтактували з власницею, вона до нас має сьогодні підійти, будемо приймати в неї документи, і щоб вона чим швидше могла, змогла отримати це відшкодування.
Нагадаю, сьогодні вранці Львівщину атакували чотирма шахедами. В області працювала протиповітряна оборона. Вдалося збити усі дрони. Про це у телеграм-каналі повідомив начальник Львівської О В А Максим Козицький. Ольга Дейнеко, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.